Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в одинадцятому класі вивчаємо тему Декларація про державний суверенітет, революція на граніті. Отже, далі вивчаємо суспільно-політичні, національно-демократичні процеси в Україні, в радянській Україні під час Горбачовської перебудови. І, власне, на ті всі процеси мали великий вплив події, які розгорталися в Східній Європі, за західним кордоном, а саме падіння комуністичних режимів в Східній, в Східній Європі, і круглий стіл, і Оксамитова революція, падіння Берлінського муру, і також досить жорстка кровопролитна революція в Румунії. Все це мало вплив на суспільно-політичне життя в Україні. Також мали вплив і події, процеси, які відбувалися в Російській Федерації, в країнах Балтії. І все це певним чином давало поштовх, давало нові ідеї, давало, давало нове натхнення. І, власне, українці <clears throat> в результаті тих, того підйому, який вони мали в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, плавно вони перейшли в тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. А річ в тім, що, власне, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні, в радянській Україні, як і в цілому Радянському Союзі, відбувалися вибори. Вибори в Раду, починаючи від сільських рад і закінчуючи Верховною Радою України. Наступна особливість тих процесів, тих виборів полягала в тому, що перед виборами почалася виборча кампанія. Виборча кампанія полягала в тому, що вона кардинально відрізнялася від тих кампаній, які були до того. Де все було зрозуміло, де все було досить, можемо сказати так, нецікаво, де все вирішувала партія. Але тут під час демократизації, лібералізації люди отримали нові права, нові можливості, і тому в Україні розпочалася демократична виборча кампанія. Особливість цієї кампанії полягала в тому, що, власне, національно-демократичні сили в Україні, бачачи великий вплив і потужний далі, який не зникав вплив комуністичної партії, українських комуністів, всі демократичні сили в Україні вирішили об'єднатися в єдиний демократичний блок. І тому було вирішено, що, власне, всі йдуть демократичним блоком, головне не дати можливості комуністам попасти в Раду. Що в сільські, міські, обласні, районні, але так само і Верховну Раду. І, власне, під час тої виборчої кампанії демократичний блок ініціював таку важливу, таку досить масштабну подію, як живий ланцюг. А саме під час святкування Злуки, а саме річниці об'єднання ЗУНР і УНР, двадцять другого січня відбувся живий ланцюг, люди взялися за руки і від Івано-Франківська через Львів до Тернополя, і далі до Києва. Все це символізувало, власне, об'єднання і єдність українських земель. Хоча, зрозуміло, якщо брати ті ж самі, наприклад, наші Винники, то тут люди стояли досить тісно, всі хотіли, як то кажуть, брати участь в тому масштабному дійстві. Хоча, наприклад, якщо брати Деякі території ближче до центральної України, на тій самій Житомирщині, то там просте населення просто досить насторожено, де в багатьох селах ставилося до тих людей, які приїхали не знати звідки, чи з Києва, чи з Західної України, і хочуть там маніфестувати, якось святкувати. І далі, як то кажуть, спрацювали, ще не зникли стереотипи про бандерівців, про жахливих людей і все інше. Але ще одна особливість тих всіх процесів полягала в тому, що, власне, в результаті піднесення національно-демократичних сил в Україні, і не тільки в Україні, певним чином почав падати авторитет комуністичної партії. Тому що всі розуміли, що вона має владу, що негативні тенденції в економіці, суспільно-політичному житті, власне, пов'язані з її владою. І тому Горбачов, який намагався втримати свій авторитет і свій вплив в Радянському Союзі, і вплив своєї партії, намагаючись більше, як то кажуть, демократизувати, так само в очах світової громадськості виглядати як демократом, власне, в період виборів Комуністична партія відмовилася від шостої статті Конституції. Власне, тої статті, яка говорила, що комуністична партія мала, має направляючу і головну роль в радянському суспільстві. Комуністи тепер вважали, що вони можуть, як то кажуть, далі мати вплив і без тої статті, що вона їм не потрібна. Таким чином вони намагалися виглядати в очах і радянських людей, жителів громадян Радянського Союзу, і світової громадськості, як в першу чергу західних країн, як демократична партія. Але, власне, особливість виборів полягала в тому, що в результаті виборів, які відбулися на початку березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, в Україні склалася досить цікава і своєрідна ситуація. Перша особливість полягала в тому, що комуністи все-таки свою владу в радах переважно втримали. І характерний приклад можемо цілої України можемо побачити в Верховній Раді України, де комуністи становили більшість, і тому комуністи, українські комуністи в Верховній Раді утворили свою фракцію, яку вони назвали там за суверенність, за все інше, але в народі її називали група двісті тридцять дев'ять. Ще одна особливість: лідер, перший секретар Комуністичної партії України Володимир Івашко був обраний головою Верховної Ради. Отже, отримав тепер легальну найвищу державну посаду. Згідно Конституції, яка в той період часу була, це була найвища державна посада в Україні. Таким чином, вже відмовившись ніби від посади першого секретаря, він, як то кажуть, мав далі важелі в своїх руках всі найважливіші юридичні важелі керування в радянській Україні. Але з іншого боку, наступне, на що потрібно звернути увагу, що окрім групи двісті тридцять дев'ять, в Верховній Раді Прихильники демократії, національно-демократичних сил об'єдналися в Народну Раду. Та вона була менша, і там було в районі десь сто п'ятдесят депутатів, і, власне, академік Юхновський, і фізик, визначний світовим ім'ям, очолив, власне, Народну Раду. І це була, як тоді казав президент Ніксон, який відвідав Україну через кілька місяців всередині дев'яностого року, що перший раз він зустрівся з класичною нормальною позицією, парламентською позицією в Радянському Союзі. Тому що вона була досить організована, мала свої принципи, мала свої ідеї. Хоча, з іншого боку, на що потрібно звернути увагу, що все-таки, а які ж то були комуністи в той період часу, в дев'яностому році в Україні? В першу чергу, це були комуністи, які в переважній більшості депутатів Верховної Ради, які обиралися по мажоритарних округах. І, як правило, по мажоритарних округах люди, особливо в центральній Україні, в східній Україні, в промислових містах, голосували за кого? Голосували за директорів фабрик, заводів, великих підприємств, за, як то кажуть, лідерів суспільної думки в комуністичній партії, які були комуністами. І тому значною мірою це були прихильники все-таки більше економічних прав, більшої економічної самостійності, ті люди, які двадцять років страждали від централізації Косигінської, Брежнівської. І тепер великою мірою їм деякі ідеї, власне, більшої економічної самостійності їм більше імпонували навіть в економічних питаннях, багато хто з них набагато краще мав більші компетенції, ніж представники національно-демократичних сил, де переважало, в принципі, значною мірою представники науки і культури. Хоча, з іншого боку, можемо сказати, що і багато комуністів, деякі комуністи входили і в національно-демократичні сили. Так, вони були членами комуністичної партії, а з іншого боку, вони підтримали перебудову, національно-демократичні процеси і все інше. І тому не можна сказати, що тут була якась дуже чітка мета, що там комуністи, а там опозиція. Ні, дуже чисто, дуже часто вони між собою співпрацювали, мали друзів, знайомих, і тому певним чином в Верховній Раді налагоджувалася непогана співпраця. Хоча були і певні табори, досить вороже настроєні люди, але все-таки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році український парламент, Верховна Рада була готова до співпраці, до взаємодії для блага і для розвитку України. З іншого боку, поки ще Верховна Рада не розпочала свою роботу, дуже важливі процеси, національно-демократичні процеси далі пішли на Західній Україні. В тих обласних, районних, міських радах, де представники демократичних сил отримали більшість. І тому, коли зібралися міські ради, наприклад, Стрия, Львова, інших міст, то перше, що вони вирішили, а чому то ми не можемо на своїй будівлі вивести національні прапори, синій, жовтий прапор. І тому на меріях західноукраїнських міст, так само на мерії Києва, почали ми, згідно рішень тих рад, а відповідно нарешті в Україні встановилася реальна радянська влада, влада рад, але ради почали приймати рішення, які певним чином далі просували ідеї національно-демократичного розвитку. Далі.
І внаслідок тих всіх процесів був такий, що, власне, з іншого боку, дуже великий вплив мали події, які відбувалися в той період часу в Російській Федерації. Річ тим, що в Російській Федерації, коли зібралася Верховна Рада Росії, Верховний Совет, то, власне, серед лідерів того Верховного Совєту, Верховної Ради Російської був Борис Єльцин, опозиціонер, який був в опозиції до Михайла Горбачова, і, власне, з його подачі Верховна Рада Росії прийняла декларацію про суверенітет, про те, що найвища влада в Російській Федерації буде належати Верховній Раді Росії. Відповідно, при тому, що там переважала значна частина комуністів. З іншого боку, тепер Україна, яка була другою за чисельністю і за економічним впливом Республіки в Радянському Союзі, також вирішила піти тим самим шляхом. Тому що був ще інший шлях, тому, а саме шлях Балтійських країн, коли там зібралися ради, відповідно, згідно тих виборів, то там отримали прихильники незалежності більшість, і вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році парламенти Естонії, Латвії, Литви проголосували за відновлення своєї держави. І тому вони юридично вирішили вийти зі складу Радянського Союзу. Так, Україна ще не була готова до такого рішучого кроку, тому що тут панували комуністи, які мали тісні зв'язки і взаємодію з іншими комуністами Радянського Союзу. І тому було вирішено, що найкраще, власне, прийняти свою декларацію. І кілька тижнів, з червня по липень тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Верховна Рада України що робила? Обговорювала свою декларацію про е, е, державний суверенітет. Особливість була наступна, що роботою, власне, Верховної Ради тоді керував е, Іван Плющ, перший заступник, тому що Івашко поїхав на партійний з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу в Москву, і там його обрали замісником Горбачова. І, власне, він вважав, що та посада йому краще імпонує, ніж посада спікера українського парламенту, де вже йшла досить дуже часто гостра боротьба між націонал-демократами і комуністами. І тому, власне, Іван Плющ, особа, яка також мала комуністичне коріння, він займав різноманітні до того комуністичні і господарські урядові посади, але людина із лівобережжя, з таким, можемо сказати, здоровим глуздом, з непоганою освітою, головне, досить інтелігентна. І, власне, Іван Плющ, керуючи Верховною Радою, намагався також е, зробити плідну роботу. І в результаті тієї роботи, яка тривала кілька тижнів, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Українська вла-, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла Декларацію про державний суверенітет.
Яка ж була особливість тої декларації? Основний принцип був такий, що згідно декларації тепер е, влада Української Радянської Соціалістичної Республіки є самостійною у вирішенні всіх внутрішніх і зовнішніх питань. А саме, саме тепер Верховна Рада України займається всіма найважливішими питаннями внутрішньої і зовнішньої політики. Ну, зрозуміло, там було кілька багато гасел про народовладдя, про гарантії громадянських прав, про самовизначення і все інше. Але з іншого боку були і е, пункти, які, власне, проголошували створення своєї фінансової, банківської, економічної е, політики, так само створення своїх власних збройних сил, створення своїх, своїх внутрішніх військ. Ще одна особливість полягала в тому, що Верховна Рада, як вже було сказано, проголошувала свою е, самостійність своєї зовнішньої політики, і також, щоб ви розуміли ті всі процеси, е, кінець холодної війни, українська влада, що комуністи, що націонал-демократи, не хотіли брати участь в ніяких міжнародних суперечках, і тому проголошувалася ідея е, нейтральності, що Україна буде, українська, Україна буде нейтральною державою і поза блоком. Нам не треба ніяких варшавських договорів, але так само нам і не потрібно НАТО. І, власне, такі уявлення були, можемо сказати, в українській правлячій, комуністичній еліті, так само серед е, націонал-демократів. Були поширені ідеї, що нам не потрібно загострення, нам не потрібно воювати, ми не хоті, ми не хочемо ніяких там НАТО і все інше. І значною мірою все це була репрезентація простого українського суспільства, яке було втомлено холодною війною, конфронтацією і все інше. Всі просто хотіли мирно жити, ні з ким не воювати, зі всіма дружити. Далі, з іншого боку, власне, після прийняття декларації, наступне, що зробила Верховна Рада, вона обрала собі нового спікера, нового голову. І головою Верховної Ради тепер став один з секретарів партії, це Леонід Кравчук. І таким чином найвища посада тепер в Україні опинилася в руках Леоніда Кравчука. І, власне, після того вже в другій половині літа Верховна Рада пішла на канікули, всі почали відпочивати. І, власне, вже восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року всі вважали, що багато хто що вже, як то кажуть, все досягнуто, ми маємо свою, свій суверенітет, прийняли декларацію і все інше. Але, власне, восени дев'яностого року національно-демократичне життя, суспільно-політичні процеси пішли на зовсім ще, ще вищий рівень. В чому вони полягали? Особливість полягала в тому, що, власне, ну, досить так розмірено, в вересні Верховна Рада повернулася до роботи. Знову ж, як то кажуть, знаючи, що там більшість комуністів, знову обговорювали різноманітні питання.
Далі, власне, Горбачов, який був обраний в той період часу президентом Радянського Союзу, почав е, пропонувати обговорення нового союзного договору, що якщо що всі республіки в Радянському Союзі потрібно, повинні утворити нову федерацію, новий федеративний устрій, потрібно все реорганізувати і все інше. Ну, зрозуміло, значній частині українського суспільства, в першу чергу національно зорієнтовані, всі ті ідеї не подобалися, не подобалося, що поступово під гаслами там, демократії, розвитку народовладдя комуністи намагаються далі втримати свою владу, далі намагаються протягувати свої рішення. І, власне, в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Хрещатику, там, де був пам'ятник Леніна, Жовтневій революції, українсько-радикальне, українці радикально настроєні, в першу чергу українські студенти, українська молодь організували студентське голодування. Всі ті події вже пізніше отримали назву як Революція на граніті. Тому що, чому на граніті? Тому що студенти розбили свої палатки, намети на таких величезних гранітних сходах, які були таким е, монументом е, в річницю Жовтневої революції з пам'ятником Леніна. І, власне, під тим Леніном українські студенти антикомуністично настроєні поставили свої намети і висунули свої вимоги. Зрозуміло, вимог було багато, і вони в першу чергу були політичного характеру. В першу чергу це е, розігнати Верховну Раду і провести тепер вибори на партійній основі, щоб комуні... люди голосували за комуністів або інших партій, а не мажоритарно, як то відбувалося в березні дев'яностого року. Далі наступним радикальним гаслом було те, що взагалі заборонити комуністичну партію, так як це робилося, наприклад, в деяких державах Східної Європи. Далі наступна особливість полягала в тому, що висувалася вимога не підписувати новий союзний договір. Також конкретно студенти вимагали відставки керівників України, а саме Леоніда Кравчука і Віталія Масола, керівника уряду, голови Ради, який очолив очолив посаду голови Ради міністрів. І зрозуміло, влада в особі Кравчука не наважувалася силою розігнати студентів. Так, була міліція радянська, хоча й міліція також не була зацікавлена брати на себе відповідальність і розганяти дітей з, май... з, з Хрещатика. Ну, так само і представники Комітету державної безпеки не були зацікавлені брати на себе якусь відповідальність, нагнітати ще більшу обстановку, яка і так е, е, досить напружена. І, власне, між студентами і владою, а саме в особі Кравчука, Верховної Ради, почалися досить довгі переговори. Студентів пустили на засідання Верховної Ради, дали їм можливість виступити з трибуни Верховної Ради. Пішли на в результаті тих переговорів сторони пішли на взаємні поступки. І, власне, особливість була наступна, що з одною такою найбільшою перемогою студентів було те, що у відставку пішов Віталій Масол, на його місце був призначений Вітольд Фокін. Також пішли на інші, ще дрібніші поступки студентам. Ну і з одного боку було видно, що все-таки що влада, що навіть радикальна молода студентська опозиція готові між собою співпрацювати, що ніхто не, не мав ідеї там когось, як то кажуть, обдурювати, чи просто-напросто, як грубо кажучи, як двадцять років після того робили донецькі, розводити і все інше. Люди намагалися якось знайти компроміс, порозуміння заради України. Хоча, з іншого боку, можемо сказати, що, власне, Кравчук, погодившись на відставку Масола і змусивши Масола піти у відставку, зберіг свою посаду і зберіг ще більше свій вплив в системі влади в Україні. Але з іншого боку, незважаючи на це піднесення, пов'язане з студентським голодуванням, яке закінчилося певною перемогою, і студенти розійшлися. З іншого боку, дуже важливі процеси відбувалися, власне, в самій Верховній Раді. Річ в тім, що Верховна Рада, яка була найвищим державним органом влади в Україні, власне, прийняла досить багато важливих рішень. В першу чергу прийнялися рішення, які, закони, які певним чином відповідали тим е, принципам Декларації про державний суверенітет. А саме, відповідно, виникали закони, які наповнили українську, український суверенітет. Створилася своя банківська, фінансова, митна система і все інше. Також, на що потрібно звернути увагу, що саме Верховна Рада прийняла рішення, що українці, громадяни України, Української Радянської Соціалістичної Республіки повинні служити в Збройних силах на території України, що вони не мають права десь там служити в Центральній Азії, на Далекому Сході. Навіть був дуже, як то кажуть, <laughs> приїхав генерал з Генерального штабу з Москви і просто-напросто по військовому прямо сказав, що ви робите, ви Росію матушку. Тому що, чому? Тому що значні підрозділи, деякі підрозділи в радянських військах комплектувалися, власне, з українців. В першу чергу це стратегічний підводний флот, де переважали українці, стратегічні ракетні, ракетні війська, інші підрозділи, де українці складали основу, де без українців взагалі було важко якось, як то кажуть, існувати. І тут приймається рішення, що українці повинні служити в Україні і захищати Україну, а не якісь там території на Далекому Сході, хто знає від кого і для чого.
Але з іншого боку, і тому, власне, вже тоді Росія і російський генералітет показував свої справжні обличчя, що їм головне Росія-матушка, а не якась там Україна і все інше. З іншого боку, дуже важливо, власне, Верховна Рада, окрім законів, прийняла деякі зміни до Конституції. Які ж то саме важливі зміни були? А зміни досить радикальні, можна сказати, революційні. А саме, що, по-перше, відмов... згідно відмови скасовувалася шоста стаття Конституції про провідну роль комуністичної партії, а з іншого боку, в Конституції було вказано, що тепер найвищу вся повнота влади в Українській Радянській Соціалістичній Республіці належить Верховній Раді. І згідно суверенітету, власне, сама Верховна Рада є найвищим органом влади в Україні і приймає всі найважливіші питання внутрішнього і зовнішнього життя. Навіть такий, <laughs> можна сказати, теж кумедний факт, коли восени дев'яностого року Леонід Кравчук поїхав з делегацією як державний керівник Української Радянської Соціалістичної Республіки в Німеччину, вів там переговори з німецькими державними діячами, як навіть підписав деякі угоди торгівельні, то, власне, е- журналіст центрального телебачення з Москви просто був обурений. Знаєте, що він був обурений? А тим, що Кравчук спілкується українською мовою. І чому та українська делегація з Радянського Союзу не використовує російську мову? Він був змушений звертатися до, е, до кого? До своїх німецьких колег, щоб йому переклали, що ж вони по-українськи говорили. Отже, з іншого боку, також ми бачимо, яке було ставлення росіян до тих всіх процесів, навіть на побутовому рівні, до тих всіх процесів, які відбувалися в Україні. Але з іншого боку, не тільки в Верховній Раді відбувалися зміни, з іншого боку, відбувалися зміни вже і в, серед тих сил, які репрезентували національно-демократичні сили. Тому що найбільшою такою національно-демократичною силою був Народний рух України. І саме в жовтні, кінці жовтня вже тисяча дев'ятсот дев'яностого року на другому з'їзді Народного руху України було вирішено змінити певним чином програмні документи. А які саме? А ті, якщо в вісімдесят дев'ятому році Народний рух виступав за перебудову, то тепер найголовніша і стратегічна мета Народного руху, отже, національно-демократичних сил, була, було створення своєї власної незалежної української держави. Як далі той процес відбувався, створення української держави незалежної, будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання опрацюйте до кінця параграф двадцятий. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!